Привіт, друже! Сьогодні я ознайомлюся зі своїм садочком у Grow a Garden. Обережно, зараз буде спалах. Що там таке? Я давно не грав у Grow a Garden. Що це за рецепти такі? Що це таке? Королева бджіл якась. Як отримати мед? А які туди плоди треба? Може, за допомогою рецептів я зможу отримати мед? Вибрав рецепт, тепер треба виноград, лохина і полуниця. Треба почистити інвентар. Стоп, виходить, я один на сервері? Що нам треба? Ага, зрозумів. Йдемо до саду, треба лохина і виноград, а полуницю саджати. Спочатку посаджу полуницю і гляну, що по насінню. Офігеть, ви це бачили? На жаль, мені не хватає. Стоп, це нові рослини? Бувай, Емберлілі. Тюльпани у мене тільки для краси. Поливаємо на всі запаси. Як дістати виноград? Ладно. Виноград є, лишилася лише ота пшикалка. Я хочу обміняти зайця на слот для петів. На тобі ту пшикалку. Ой, зайць.
Дайте мені ту пшикалку. Да, вона схожа була, коли була Емберлілі. Ну, я так гадаю. Це що? А це що? Віднесу інгредієнти, може, вона все-таки з'явиться. Михайло, бачив, який у мене помідор є? В мене жаба не нажера. Беремо лише одну. Йдемо, відносимо.
Хоча, можливо, я відміню той рецепт, тому що пшикалка, вона оказалась mythical, а це, ну, дуже рідко.
Якесь цікаве насіння є тут. Треба позбирати врожай.
A few moments later.
Багатенько врожаю понавиростало. І це ще не все.
A few moments later.
Кокоси. От і як збирати ті кокоси? Зараз дозбираю.
Okay.
Це один в один. Повторює мою реакцію. Зараз будемо далі збирати. О, шанс на Ембер Лілі. Немає її. О, бамбук. Хоча куплю. Я на бамбуку дуже легко заробляю. І коли він в стокі, то тоді я просто скупляю весь. Ну, а поки збираю врожай.
Two thousand years later.
Це ще не все, але ну, полуницю викопаємо, а все інше тут, ну, швидко дозбирати. Кокоси. Декілька кокосів у мене вже тут, ну, не знаю, декілька місяців, напевно, стоять просто, тобто висять. І я з ними нічого не зроблю.
Ембер Лілі, повернись, у мене вже більше грошей. Я швидше накопичу. Туторіал на заробіток чисто по бамбуку. Висаджуємо весь бамбук, який у нас є. Можна без добрив, можна з добривами. Висаджуємо. І чекаємо, поки виросте. Без різниці який, чи то здоровий, чи то малий. Нам треба любий. Що це таке? А, це я прикраси купляв і їх тут розставляти так прийдеться. Я зрозумів. Поки я поняв, як розставляти, уже, напевно, години пів пройшло, чи більше. Все розставив, а мій бамбук уже ого-го який здоровезний. А у нього взагалі є край. Збираємо плоди з нашого садка. Вибачте, зараз будуть неприємні для очей кольори. Це я ніяк не міг виправити на монтажі, тому прискорив для вас по максимуму, щоб ви менше дивились на ці огидні кольори. Дощ цей.
Я показав усі важливі моменти, а тепер прискорю по максимуму. Як бачите, дощ пройшов. Я зараз, не знаю, куплю чи не куплю. Хоча куплю ці яйця. Може, з них щось класне буде. А я одного разу знайшов такого здоровезного пета з яйця. Він був на пів мого городу, тому прийшлося комусь подарувати, щоб він не займав у мене майже весь сад.
Ну, оце, я думаю, можна купити і ліхтар також. Ось тут і ліхтар, тут буде парасолька, а під нею тюк, щоб можна було сісти посидіти. Далі збираємо сад. О, а що це таке? Так, нічого особливого. Так, ідемо туди. Може, там щось цікаве є. О, там є, я бачу якесь яйце незвичайне. Точніше, звичайне, але незвичайне. Ну, ви зрозуміли.
Pollinated – це типу медовий, щоб мед отримувати, чи що? Ну, поки просто позбираю. Поставимо яйце, щоб вилуплювалося. От бліна. Медовий виноград? Серйозно? Зростай пошвидше. Музика така, схожа на вальс.
Ви не знаєте, як е, оцей рюкзак зробити більшим? Якщо знаєте, я прошу вас, напишіть про це у коментарі, а то мені це так заважає.
Зараз зберу весь свій сад. Або не весь. А це моя бджілка чи ні? Йдемо сюди. Так, ну, не знаю, може відміню рецепт. Так. О, я зрозумів, як отримувати мед. Шукаємо, медовий врожай виходить. Зараз знов збирати, а потім знов віддавати. Ого, гроза в додачу? Можливо, у мене буде шикарний від грози медовий вологий кокос, наприклад. Тому кокос, тому що тут найбільший для мене шанс, що це буде вет. Молодець, малий кокосику, так і треба, рости, рости. Почистимо інвентар, хоч там, можливо, і був полінайтед, і хтось там. Повторюємо тактику з бамбуком.
Ще якийсь медовий. Офігеть, ви це бачили? Воно прям біля мене вдарило і прям в банан той. Сьогодні у нас офігеть дей. Так, ну далі будемо все збирати і продавати, і шукати Pollinated. А тут ще можна заплутатись, де Pollinated, а де просто Gold. Треба шукати дуже-дуже і дуже уважно. І заодно, заодно хочу сказати, що їх дуже важко віддавати, якщо ти інші позбирав. Ну ладно, шукаємо ще тут, е, вроді також є. Просунемося. Ого, у мене шокований Pollinated банан. І, до речі, у мене є зайчик, зайчик і один цуцик. Позбираю поки врожай трохи. Хоча ні, спочатку сходжу, напевно, віддам, а потім уже позбираю. Піду віддам все, що у мене є. Ну, чого так довго? Зараз він закінчиться вже. Закінчився. В стокі нічого цікавого. Ну що ж, друже, це кінець. Постав лайк, підпишись і до нових зустрічей. Бувай!